В роботі Toyota RAV4 на заміну штатних галогенових лінз. Ось в такому стані тут фари. Спробуємо їх відшкурити, відполірувати. Тут у нас є момент, ось така тріщинка. Вона вже почти сквозна, але я думаю, поки що обійдемось так. Ось так він розпалюється. І ось таке дальнє. Тобто ви розумієте, що дальній, якщо набагато яскравіший галоген, ніж ближній, то ближнього тут немає. Закінчив роботу по даному автомобілю. Ось так тепер виглядають фарки. Відполіровані, вимиті, всередині є нюанси по антитуман покриттю. Ми з власником вирішили його залишити, тому є невеличкі потьоки такі, яких майже не видно на камеру. Зараз покажу, як виглядає світло. Ось так включаємо фари. Машина трошки ближче стоїть, ніж 3 метри. Це ближнє світло і подвійне дальнє. Залишили галоген, але в майбутньому поставимо LED-лампи. Ну і тест на дорозі. Не настроєні ще фари, зараз будемо настраювати. Але в цілому світло ось так виглядає. Toyota RAV4. Фари поліровані. Зараз настроїмо. Так, лінзочки Infolight C2. Вуличні фонарі нам трошки заважають. Зараз моргнемо ще дальнім світлом. І дальнє світло ось таке у нас. Як на мене, досить яскраво.